Ви раптово отримуєте божественну владу над Всесвітом. Що ви робите в першу чергу? Перше, що я б зробив, зупинив час для всього Всесвіту, за винятком мене, щоб у мене було більше часу подумати, що робити, і уникнути небажаних катастрофічних наслідків. Сподіваюсь, я не забуду відновити час, перш ніж залишу цей світ. Просто усвідомте, що тепер ви маєте силу випадково видалити існування, і ви негайно, хоч і випадково зробите це, поки ваш мозок обмірковує, як ви можете це зробити. Зроблю так, щоб пакети з пластівцями більше ніколи не розривалися неправильно. Ймовірно, змінив би закони цього всесвіту, щоб зробити його великою утопією, перш ніж заспокоїтись і створити свій власний всесвіт з ельфами, гномами та магією. Так, щось на зразок цього, я б зібрав або створив незліченну кількість придатних для життя або вже заселених світів і влаштував їх у такий собі нескінченний годинниковий механізм. Галактика, що наповнюється життям зі світами, легко доступними один для одного, розділяючими галактичну зону золотоласки з тисячами зірок. Телепортувався б на Марс і побудував би власний химерний замок. Змусити політиків, які розпалюють війну, битися один з одним до смерті, поки ми всі спостерігаємо. У мене була така думка раніше – помістити трьох диктаторів у кімнату, одну зброю між ними. Перший бій – Путін проти голодного ведмедя. Зупинив би час на кілька годин, щоб мене ніхто не турбував, доки я буду дрімати. Запитав би свою кішку, чи я їй подобаюся. Я дуже хотів би знати. Я взагалі про тебе не думаю. Кішка. Та годі тобі, ти знаєш, що відповідь ні. З'ясував би, ким був попередній бог, і поставив би йому кілька запитань. Закидав би всі вибоїни на дорогах. Зробив би так, щоб моя собака жила так само довго, як я. Сюжетний поворот, ви проживете лише 12 років. Перший інстинкт – приготував би ідеальну чашку чаю. Дядя Айро хоче знати ваше місце знаходження. Дізнатися все, що я можу, з'ясувати, що потребує втручання, а що потрібно залишити людям для вирішення, а потім діяти відповідно до цього. Проконсультуюсь з Морганом Фріменом щодо наступних кроків. Наберіться трішки людського співчуття та терпіння, трохи знизьте агресію, дайте людям свідомий контроль над відтворенням. Жодна жінка не завагітніє, якщо вона цього не захоче. Жоден чоловік не стане батьком дитини, якої не хоче. І серйозно, відремонтуйте жіночі частини, ніхто не заслуговує таких жахливих судом. Зробіть стійке та екологічно чисте паливо та ресурси легшими та вигіднішими для використання. Підштовхуйте науку в правильному напряму для усунення шкоди навколишньому середовищу. Виправте погоду, літо має припинитися після серпня. Зупиніть суперпосухи та божевільні урагани, знищення деяких видів, зробити прибуткові частини тіла токсичними, але лише для людей. Мовляв, від рогу носорога тебе буде страшно нудити. Кожного разу, коли людина стає жадібною або жадає влади, вона світиться помаранчевим, щоб ми знали, що вона діє лише в своїх інтересах. Змушуйте мого образливого колишнього щодня вдарятися мізинцем.
Вилікую мою маму, яка помирає від загадкової хвороби. Ймовірно, насправді це не така велика загадка. Лікарі просто перестали допомагати їй, тому що вона бідна і не може належним чином захистити себе, тому що її мозок знищується. Є так багато, що я хотів би зробити, але це було першим. Створив би універсальне правило, за яким будь-яка людина, яка збирається зробити щось жахливе, раптом змушена буде стати волонтером у місцевій гуманітарній організації. Ідентифікатор визначає поріг і те, що вважається жахливим. Приклад: замість того, щоб вторгнутися в Україну, Путін зібрав всю свою армію на всенародний банкет на колесах. А що б ви насамперед зробили, якби отримали божественну владу? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі!